Всім привіт! Знаходжуся в штаті Айдахо. Буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин тому зустрічався з Олександром, який займається різними смаколиками в штаті Айдахо, місто Бойзі. І прикупив у нього дещо собі вкусненьке, як то кажеться. Значить, що ми тут маємо? Тут є домашній хліб, я вже його трошки надгриз. Печуть вони вдома самі хліб. Далі таку рибку. Раз, два. Ковбаска домашня. Мед. Одна баночка. Друга баночка меду. Холодець. Дві порції у дорогу. Бастурма. Отака, дивіться, як переливається. І ікорочка. Два вида. То тут сальмон ікра, а тут якась японська. Дивіться, яка видно, яка зерниста. Це все діло будемо дегустувати, коли приїду я додому з рейсу. І обов'язково зніму відео цього всього, як би сказати, цієї красоти і свої відгуки залишу. А кого цікавить, хто буде проїжджати в районі Бойзі, штат Айдахо, я залишу номер телефона, дзвоніть, пишіть. Можна як е, зустрітися забрати, так і відправляють по всій території Америки будь-яку продукцію, яку вони мають. Всім хорошого вечора, добраніч.